Давай, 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 старайся. Старайся, старайся, старайся.
Про те, що у Назара спінальна м'язова атрофія, батьки дізнались, коли йому було півроку. Його мама каже, спочатку побачила зниження активності дитини. Під час обстежень у хлопчика виявили рідкісний діагноз.
Почали звертатися до лікарів, щоб знайти причину того, чому дитина фізично в'яла. Але ми не встановили діагнозу так швидко. Результати прийшли трошечки завишені, але майже у межах норми. І тоді лікарка запідозрила, що це може бути СМА.
Назар не може сидіти, ходити та перевертатись, тому батьки по декілька разів за ніч прокидаються, аби допомогти дитині змінити положення. Для тонусу м'язів з Назаром роблять вправи, втім хвороба прогресує. Наталія каже, що допомогти дитині може укол Золгенсма, який виробляє американська фірма. Він коштує 2 мільйони доларів.
І якщо її не лікувати, то з кожним днем дитинка слабшає, атрофуються м'язи. Хвороба, коли починає прогресувати, вона навіть може забрати можливість у дитини самостійно дихати, самостійно їсти.
За словами президента благодійного фонду «Діти зі СМА» Віталія Матюшенка, ефективність уколу може бути забезпечена лише на ранній стадії захворювання, коли видимих ознак спінальної м'язової атрофії ще немає.
Захворювання. І існує така
Іншим пацієнтам потрібна підтримуюча терапія. Це дороговартісні ліки, які потрібно приймати упродовж усього життя. Їх, як і уколи, за державні гроші не закуповують.
спінраза, укол у спинний мозок, який виконується кожні 4 місяці пожиттєво, і сироп Еврісді, який приймається орально і застосовується також пожиттєво кожен день. Це абсолютно еквівалентні лікарські засоби, які модифікують перебіг захворювання.
Мама Назара говорить, проводитимуть підтримуючу терапію, якщо не вдасться зібрати гроші за укол.
Якщо хтось один із членів сім'ї працює у Польщі чи в іншій країні офіційно, сплачує податки державі, має страхування медичне, то країна готова надавати лікування, підтримуючу терапію дитині безкоштовно. Зараз ми маємо таку можливість, оскільки мій чоловік знаходиться саме в Польщі.
В усьому світі, якщо держава несе демократичні принципи і піклування про своє населення, вони декларують і виконують, що у випадку важких захворювань держава бере на себе витрати на лікування таких пацієнтів.
На наступний рік в держбюджеті заклали понад 11 мільярдів гривень на закупівлю обладнання та медикаментів, зокрема одного з препаратів для пацієнтів зі СМА.
Щодо лікарського засобу Рісдіплам було прийнято рішення щодо доцільності проведення переговорів з постачальником щодо можливості закупівлі тільки за умови суттєвого зниження вартості на цей препарат.
Зібрати гроші для Назара допомагають волонтери. Зокрема, проводять концерти й публічні заходи. Також ведуть кампанію в соцмережах. Зараз у сім'ї 3 мільйони гривень. Потрібно ще понад 50. Їх треба зібрати за 9 місяців. Даніела Латковська, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Буковина.